Математика в медицині. На перший погляд, між математикою і медициною немає ніякого зв'язку, але це не так. Математика, за загальним визнанням, є царицею всіх наук, адже вирішує проблеми хімії, фізики, астрономії, економіки, соціології та багатьох інших наук. Часто медики зіштовхуються з загальними проблемами, сформульованими в медичних термінах з метою допомогти хворому. І тут у допомогу приходить наша цариця всіх наук, адже моделювання, формули, статистика, які використовують лікарі, є математикою. Математична модель епідемії хвороби. Чи можна передбачити, коли почнеться епідемія грипу чи будь-якої іншої хвороби? Звісно, можна. В цьому допоможе математична модель. Це свого роду формули, які відображають процес передачі захворювання від хворої до здорової людини. За допомогою таких формул можна визначити, коли хвора людина стане найбільш небезпечною для оточуючих і коли ліки потрібно давати хворим тощо. Вчені Київського науково-дослідницького інституту епідеміології та мікробіології створили математичну модель епідемії грипу, яка показана на малюнку. Математика та фармацевтика. Математика відіграє одну з головних ролей при створенні та застосуванні ліків. Ефективність ліків залежить не лише від виду складових, але й від пропорцій, в яких вони взяті. Фармацевт повинен вміти розв'язувати завдання на пропорції та концентрацію розчинів. На коробці з ліками можна прочитати склад та кількісні показники інгредієнтів, активних речовин, інструкцію про норму і час прийому ліків, і це теж математика. Математика і мікрохірургія. Автоматичний мікрохірургічний інструмент відкриває доступ до середніх шарів рогової тканини. Ця процедура займає кілька секунд. За допомогою високоточного ексимерного лазеру створюється профіль рогівки, що в подальшому промені фокусувалися точно на сітківці ока. Після перепрофілювання поверхні рогівки шматок рогівки, відділений на першому етапі, повертається на своє місце. Всі дії лазера управляються комп'ютером, в який закладається програма з даними, розрахованими індивідуально для кожного пацієнта з максимальною точністю, що визначає обсяг лазерної корекції. Математика та педіатрія. Годування дитини вимагає підрахунку за формулою. Кількість днів новородженої дитини збільшується на сімдесят, якщо маля народилася з вагою менше трьох цілих двох десятих кілограма, або на вісімдесят, якщо при народженні дитина важила більше трьох цілих двох десятих кілограма. Потім необхідно розділити об'єм добового молочка на кількість прийомів, і ви отримаєте приблизну кількість молока, що випивається малям за одне годування.
Висновки. Отже, математика має важливе значення в медицині. Розрахунки, формули, дозування – все це відбувається за допомогою математики. Розвиток медицини неможливий без математики. Дякую за увагу.